Досліджуємо епічну драму «Зліт і падіння Коммода, гладіатор на троні Риму».
关注
Сьогодні ми розплутаємо бурхливу історію імператора, який перетворив верховну владу на справжнє видовище на арені.
祝您
Уявіть себе в самому серці Риму, де доля імперії була в руках людини, яка кинула виклик традиціям і прийняла божевілля. Коммод, син одного з найвидатніших римських царів-філософів, мав усе, щоб стати зразковим лідером, але жага до поклоніння та одержимість гладіаторами привели його на шлях руйнування та відчаю. Приєднуйтесь до мене у цій подорожі влади та приреченості, і ви побачите, як історія Коммода досі резонує, торкаючись нашої власної боротьби з амбіціями та чесністю. Чи готові ви до цієї подорожі в минуле? Приготуйтеся відчути напругу імперії в кризі та складність постаті імператора, який був одночасно і лиходієм, і жертвою власної величі. Тож давайте почнемо нашу відеоподорож, але спочатку перевірте, чи ви вже підписані, а якщо ні, то не забудьте підписатися, адже на цьому каналі я збираюся розповісти вам кілька захоплюючих історій про Римську імперію, і ви не можете пропустити жодної з них. Народившись у самому серці могутньої Римської імперії, Коммод був наймолодшим сином шанованого імператора Марка Аврелія. З ранніх років було зрозуміло, що його життя буде незвичайним, хоча, можливо, ні він, ні його батько не могли передбачити, наскільки драматичним воно стане. Коммодус навчався у найкращих викладачів Риму, вивчаючи літературу, філософію та військове мистецтво, необхідні елементи для будь-якого майбутнього імператора. Однак щось у ньому відхилялося від філософського ідеалу, який втілював його батько. Марк Аврелій, цар-філософ, був прихильником стоїчної філософії, вчення, яке наголошує на мудрості, мужності та відстороненості від земних задоволень. Він правив, дотримуючись балансу між справедливістю і милосердям, завжди прагнучи більшого блага для свого народу. Очікувалося, що Коммод піде його слідами, але коли він виріс, стало зрозуміло, що його пристрасті сильно відрізняються від пристрастей батька. Поки Марк Аврелій проводив місяці на замерзлих кордонах, борючись з ворогами Риму, Коммод знаходив задоволення у видовищах і вечірках. Він був зачарований світом гладіаторів, воїнів, які билися на смерть на аренах, привертаючи увагу тисяч глядачів. Для Коммода гладіатори були більше, ніж просто бійцями, вони були іконами сили і влади, якостей, які він прагнув відобразити в дещо спотвореному вигляді.
感谢你的关注。
Успадкування престолу відбулося несподівано і трагічно. Марк Аврелій, чиє здоров'я вже було підірване роками битв та управління імперією, загинув під час походу на північ. Імператором був проголошений Коммод, якому було лише 18 років.
Він був не лише спадкоємцем престолу, але й надією на продовження Пекс Романе, над збереженням якого так важко працював його батько. Початок його правління був позначений надією та оптимізмом. Молодий імператор був прийнятий Римом з ентузіазмом, народ і сенат очікували, що він піде слідами свого батька. Однак Коммод швидко почав показувати, що його цікавить не політика суворої економії і мудрості, а пишність і святкування влади. Цей несподіваний початок його правління заклав підвалини правління, яке увійде в історію не мудрістю і стабільністю, а видовищністю і суперечливою схильністю до самообожнювання. Поки Рим чекав на філософа, він знайшов на своєму троні завзятого гладіатора. Коли Коммод зміцнював свою владу, його захоплення світом гладіаторів лише зростало. Його не влаштовувало бути просто глядачем, Коммодус хотів бути частиною дійства, відчути приплив адреналіну від зустрічей зі смертю віч-навіч. Його правління почало набувати такого повороту, якого ніхто не міг передбачити, особливо імператор Риму. Рим, з його величними будівлями та віковими традиціями, завжди цінував своїх гладіаторів як розвагу, але думка про участь у цих іграх імператора була немислимою. Однак для Коммода Колізей був не просто ареною, а його сценою. Він вірив, що, биючись як гладіатор, він демонструє свою божественність і вищість над життям і смертю, концепцію, яку він був більш ніж готовий експлуатувати в повній мірі. Він прийняв образ Геракла, міфологічного героя, відомого своєю надзвичайною силою і численними пригодами. Коммодус виготовив обладунки та зброю, що відображали цей героїчний образ, і почав регулярно брати участь у змаганнях. Під виглядом Геракла він бився з людьми, які часто були недієздатними або обезброєними, щоб забезпечити собі перемогу. Ці виступи були не просто демонстрацією сили, а ретельно організованими ритуалами, що мали зміцнити його імідж напівбога серед смертних. Однак не всі сприймали ці бої прихильно. Римська еліта, сенат і навіть народ почали сумніватися в його здоровому глузді та здатності правити. Дії Коммода більше нагадували дії неврівноваженого тирана, ніж мудрого і вдумливого лідера. Він витрачав величезні кошти з державної скарбниці на організацію екстравагантних ігор, які лише тішили його его і жагу до поклоніння. Перетворення імператора на гладіатора було не просто пристрасною примхою, а відображенням його поступового відриву від реальності імперії, якою він правив.
Поки Коммод віддавався своїм смертоносним іграм, реальні проблеми, такі як голод, безробіття та політична нестабільність, почали підточувати основи Риму. Люди, які колись бачили в ньому багатообіцяючого лідера, тепер дивилися на нього з сумішшю страху та огиди, гадаючи, як далеко це божевілля може завести імперію. Імператор Коммод, який більше нагадував трагіка, ніж римського правителя, йшов до свого кінцевого пункту призначення театральними кроками, подібними до тих, що він робив на арені Колізею. Його перетворення з правителя на гладіатора було не просто скороминущою ексцентричністю, воно стало небезпечним сплавом влади і марення. Посеред цього сценарію зростала темна змова, викована в тіні влади, яку так любив Коммод. Римська еліта, яка колись шанобливо ставилася до імператорського трону, ставала дедалі більш стривоженою. Сенат, який Коммод зневажав і якому погрожував, кипів шепотом про зраду. Союзи укладалися в тиші, зі спільною метою відновити гідність імперії, заплямовану божевіллям однієї людини. В інтризі були задіяні всі, від найвищих сенаторів до найближчих до імператора, включно з його власним двором. Кульмінація змови настала однієї фатальної ночі. План був зухвалим і смертоносним, як для драми, яку розігрував Коммод. У самому центрі Колізею, де Коммод любив хизуватися, мала відбутися сцена для його останнього акту. Змовники знали, що імператор буде вразливим під час гладіаторських боїв. Ідея була простою, але її потрібно було виконати з точністю, щоб уникнути подальшого хаосу. Однак доля, завжди примхлива, змінила плани змовників.
当您需要帮助时，请 联系乘务员。
Коммодуса отруїли до того, як він зміг вийти на арену для свого останнього виступу. Отрута, однак, подіяла недостатньо швидко, і боєць, який також був одним з найбільш довірених змовників, був змушений задушити ослабленого імператора, щоб забезпечити його смерть.
女士们、先生 们，感 谢您的关注，祝 您旅途 愉快。
Звістка про смерть Коммода поширилася як лісова пожежа, і поки одні оплакували кінець епохи, інші зітхнули з полегшенням. Падіння Коммода стало не лише кінцем правління, але й похмурим попередженням про небезпеку абсолютної влади та відхилення від справжніх обов'язків лідера. Імперія, яку він залишив після себе, була на межі безладу, а перехід до нової влади був би аж ніяк не гладким. Вбивство Коммода в Колізеї замкнуло цикл, показавши, що навіть імператор не є непереможним. Рим прокинувся від ілюзії імператора Бога і зіткнувся з реальністю імперії, якій для виживання потрібно було більше, ніж ігри та видовища. І коли завіса закрилася над тілом Коммода, Рим готувався до наступних актів у своїй довгій історії, сподіваючись, що його майбутні лідери будуть вчитися на помилках минулого.
Історія Коммода є потужним нагадуванням про те, що баланс між владою та відповідальністю є дуже делікатним, якщо його порушити, може призвести до драматичних наслідків. Імператор, який хотів, щоб його вважали богом серед людей, зрештою запам'ятався більше своїми невдачами і видовищем свого падіння, ніж будь-якими вартими уваги досягненнями. Історія Риму сповнена уроків про лідерство, владу та відповідальність, яка з ними пов'язана. Кожен імператор вписував свій власний розділ у величезну літопис імперії, і епоха Коммода, безсумнівно, була однією з найбурхливіших. Сподіваюся, вам сподобався цей екскурс у життя та правління Коммода. Якщо ви хочете дізнатися більше про складні характери римських імператорів та інтриги, які формували хід історії, не забудьте підписатися на канал. Також залишайте свої коментарі нижче, ділячись своїми враженнями або будь-якими іншими історичними постатями, про яких ви хотіли б дізнатися в наступних відео. Ваша участь дуже важлива, якщо ми хочемо продовжувати відкривати для себе захоплюючі контури історії разом. Підписуйтесь і приєднуйтесь.